Вітаю на уроці «Пізнаємо природу». Тема сьогоднішнього уроку – презентація навчальних проєктів. А тепер давайте перевіримо домашнє завдання. Для відповіді на запитання, які я буду ставити, будь ласка, зупиняйте відео та відповідайте. Перше. Назвіть один пілотований космічний апарат, дві видатні події в історії космонавтики та імена трьох українських дослідників космосу. Друге. Які природничі науки пов'язані з космічними дослідженнями? Третє. Розкажіть про значення космонавтики та її досягнення в Україні. А тепер перейдемо до теми сьогоднішнього уроку. Для початку нам потрібно дізнатися, що таке навчальний проєкт. Слово «проєкт» в перекладі означає «кинутий вперед». Навчальний проєкт – це форма організації занять, яка передбачає комплексний характер діяльності всіх його учасників щодо отримання освітньої продукції за певний проміжок часу. Навчальний проєкт – це будь-яка діяльність, яка виконана від щирого серця з високим ступенем самостійності групою дітей, які об'єднані в даний час загальним інтересом. Крім того, метод проєктів – це сукупність дій учнів в їх певній послідовності для досягнення поставленої мети, вирішення проблеми, важливої для учнів, і оформлення у вигляді кінцевого продукту. Зверніть, будь ласка, увагу, кінцевим продуктом може бути реферат, газета, презентація. Що являє собою метод навчальних проєктів? З точки зору учня, це можливість робити щось цікаве самостійно або в групі. Це діяльність, яка дозволяє проявити себе, спробувати свої сили, використати свої знання, направляти знання і вміння на вирішення проблеми, коли результат носить практичний характер, принести користь, показати досягнутий результат. У процесі виконання проектних завдань потрібно розглянути такі запитання. Перше. Які основні ідеї ви розглядатимете у своєму проєкті? Які ідеї вам потрібно буде дослідити та вивчити додатково? Де ви шукатимете потрібні відомості? Які відомості ви зможете знайти в газетах, книжках або в інтернеті, можливо, з якимись людьми потрібно зустрітися і обговорити проблему? Що буде результатом вашого проєкту? Що ви виберете? Чи реферат, чи презентацію, можливо, якесь відео? Яких ресурсів, інформаційних, матеріальних, людських вам бракує для виконання завдань проєкту? І яким чином можна розв'язати цю проблему?
Проєкт – це завжди 5П. Це проблема, планування, проектування, продукт та обов'язково презентація цього продукту. На слайді ми можемо з вами побачити, що існує класифікація проєктів. На які ж вони поділяються? За діяльністю учнів проєкти поділяються на дослідницько-пошукові, ознайомлювально-інформаційні, прикладні, рольові або ігрові, творчі. Дослідницькі проєкти, вони вимагають дуже добре продуманої структури, актуальності предмета досліджень, відповідних експериментальних і дослідницьких робіт, методів обробки інформації. Рольові або ігрові проєкти. У таких проєктах структура тільки окреслюється і залишається відкритою до завершення роботи. Учасники виконують певні ролі, зумовлені змістом і характером проєкту. Ступінь творчості тут дуже і дуже високий. Інформаційні проєкти. Інформаційні проєкти, вони спрямовані на збір інформації про певний об'єкт або явище, аналіз цієї інформації і узагальнення фактів. Також є прикладні проєкти. Прикладні проєкти, вони відрізняються чітко продуманим результатом діяльності учнів, який орієнтований на соціальні інтереси цих самих учнів.
А тепер давайте трішки відпочинемо.
Тепер, дорогі учні, пропоную вам, як приклад, розглянути, як презентований і як виконаний один з навчальних проєктів. Прикладом навчального проєкту буде проєкт «Подорожуємо місяцем».
Місяць є п'ятим по величині супутником в Сонячній системі та єдиним природнім супутником Землі, який з'явився близько 4,6 мільярда років тому. Наш супутник перебуває в синхронному обертанні з Землею, тому він завжди обернений до Землі тільки однією стороною. Місяць обертається навколо Землі за своєю орбітою. Повне коло обертання навколо Землі місяць робить за 29,5 днів. Давні греки називали місяць Селеною. Діаметр місяця майже в 4 рази менше діаметра Землі. Розміри обох світил здаються нам однаковими лише тому, що місяць є найближчим до планети астрономічним об'єктом. Кожного року місяць приблизно на 3,8 см віддаляється від Землі. Вчені НАСА прогнозують, що це явище буде спостерігатись протягом близько 50 мільярдів років. Таким чином, час, за який проходить місяць по орбіті навколо Землі, збільшиться з 27,3 днів до 47 днів. Якщо дивитися на місяць з Землі, то він виглядає невеликою плямистою кулею. Але в телескоп або навіть в якісний бінокль видно, що це не так. На місяці є гори і багато кратерів. Заглибини на поверхні місяця називають кратерами. Багато років тому вчений Галілео Галілей назвав їх морями. Тепер ми вже знаємо, що ніяких морів на місяці немає. Але за традицією кратери зберегли свої назви. У багатьох з них незвичні для Землі: море холода, море дощів, море ясності та багато інших. Кратери, які менші, носять імена знаменитих людей. А ось місячні гори. Їх назви цілком земні: Альпи, Карпати, Апеніни, Періно, Тенеріфе. Висота таких гір може доходити до 8 кілометрів, але зазвичай вона приблизно 3-5 кілометрів. А ось ми можемо на фото побачити невеликий уламок одного з метеоритів. Це темний, ніколи не видимий з Землі бік місяця. Люди вперше побачили темну сторону місяця тільки в 1959 році, коли станція Місяць-3 зробила його знімки. Хоча місяць і обертається навколо власної осі, але робить це дуже повільно, за 27,3 доби. Майже за цей же час він обертається навколо Землі. І оскільки напрямки обертання збігаються, то виходить так, що до Землі він завжди повернутий тільки однією стороною.
Місячне затемнення відбувається в той час, коли Земля стає в лінію прямо між Сонцем і Місяцем, блокує сонячні промені і відкидає тінь на поверхню Місяця. Повне сонячне затемнення відбувається, коли Сонце, Земля та Місяць вирівнюються таким чином, що останній заважає сонячному світлу досягнути нашої планети. Затемнення може бути не тільки повним, але й частковим. У цьому випадку тінь Землі потрапляє не на всю поверхню Місяця, а тільки на його шматочок. Місячне затемнення може тривати до 1 години. Гравітаційна сила Місяця впливає на океани Землі, викликаючи припливи та відливи вод Світового океану. Місяць видно вдень у вигляді круглої обрізаної світлої плями на небі. Місяць завжди видно по-різному: то тоненький серп, то круглий млинець. Іноді його кінці спрямовані в один бік, а іноді в інший. Ці зміни називають фазами місяця. Ось ми можемо побачити тоненький серп. А ось повнолуння. А тепер, як же досліджували місяць? Космічний апарат «Місяць-3» був запущений 4 жовтня 1959 року. На фотографії можна його побачити. Він пройшов на відстані 6200 кілометрів від місяця, зробив фото майже половини його поверхні, особливо знімки темної половини. На фото 20 липня 1969 року. Один з перших людей на місяці – американський астронавт Ніл Армстронг. На місяці немає повітря, немає яскравого сонячного світла. Ось ми можемо на фото з вами побачити спеціальні машини місяцеходи. На місяці немає атмосфери і тому ніколи не буває вітру. А це означає, що слід, залишений місяцеходом, так і залишиться там назавжди. Місяць – це поки єдине небесне тіло, на якому побувала людина. 20 липня 1969 року Ніл Армстронг вперше в історії людства здійснив висадку на місяць і залишив на його поверхні відбитки своїх черевиків.
Через відсутність вітрів і вологи сліди астронавтів, які відвідали небесне світило, ось уже майже 50 років продовжують існувати в незмінному вигляді. Через відсутність атмосфери на місяці відсутні світанки та заходи, однак видно біле сонце і землю. Небо на місяці завжди чорне, навіть коли сонце перебуває над обрієм і на ньому видно зорі. Тіні на місяці темніші, ніж на землі. Немає атмосфери, яка б розсіювала світло. На його поверхні все, на що прямо не світить сонце, стає повністю чорним. І коли астронавти йшли в тінь, вони нічого не могли бачити. На місяці немає такого тяжіння, як на Землі, і тому астронавти, навіть незважаючи на свої важкі скафандри, могли як слід настрибатися. Але ж на Землі в цих скафандрах космонавти могли ледь пересуватися. Ще пак, адже всі предмети на місяці в 6 разів легше, ніж на Землі. Те, про що ми з вами говорили, на місяці небо завжди чорне. Космічний модуль «Аполлон» та зразок місячного ґрунту. Фото «Місяцехід 1». 17 листопада 1970 року його доставила на місяць міжпланетна станція «Місяць-17». Місяцехід 1 подорожував за місячним морем дощів протягом 11 місяців. Грудень 1972 року. Готується до запуску остання місячна експедиція «Аполлон-17». З тих пір люди жодного разу не були на місяці. Ось, діти, на попередніх хвилинах відео ви могли глянути, як має бути представлений та презентований навчальний проєкт. Навчальний проєкт був презентований у вигляді презентації. Ви можете виконати також у вигляді презентації або у вигляді реферату, газети і так далі. А тепер у загальному, що ж таке навчальний проєкт? Навчальний проєкт – це спільна навчально-пізнавальна, дослідницька, творча або ігрова діяльність учнів, які мають спільну мету. Проєкти бувають дослідницькі, ігрові, інформаційні, прикладні, творчі. Поділіться своїми враженнями від уроку. Можливо, вам щось сподобалось, або ви щось не зрозуміли, можливо, дізналися щось нове, а можливо, вам уже все було відомо. Домашнє завдання – підготувати навчальний проєкт на тему «У пошуках життя на інших планетах». Дякую вам за увагу!